В ефірі випуск новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі поговоримо про таке. РФ вгатила дроном у приватний будинок на Дніпропетровщині. Загинула 12-річна дівчинка. Армія Росії планує скористатися перемир'ям для накопичення ресурсів і наразі посилила атаки в напрямку Дніпропетровщини. У Дніпрі працює рекрутинговий центр 128-ї бригади ТРО. Ким можна стати в лавах підрозділу? РФ оголосила триденне перемир'я до 9 травня. Українські захисники налаштовані скептично до такої милості ворога. Запевняють, за цим ховається підготовка до чергового наступу. Адже під час великодньої тиші, яка тривала трохи більше доби, армія РФ накопичувала резерви, здійснювала перегрупування та поповнювала втрати. Після одразу сунули вперед в напрямку Дніпропетровщини. За останню добу ворог просунувся до адмінкордонів з двох напрямків. Докладніше у матеріалі моїх колег.
РФ знову грає у великодушність, оголосивши так зване перемир'я до 9 травня. Мовляв, з гуманітарних цілей. Але українські захисники на передовій не вірять у таку милість ворога.
Виходить наступне: Путін намагається показати світовій спільноті, що він паїнька і хоче миру, і ось для нього щось робить. Насправді вони цього всього не дотримувались і не планують. Будуть тільки накопичувати деінде ресурси та особовий склад для подальшого наступу.
Оголосити перемир'я в будь-який потрібний для себе момент дуже зручно. Ми маємо погоджуватися або на довгостроковий мир, або не йти на нього зовсім, бо виглядає це дійсно смішно. Путін боїться тривоги, адже під час загрози обстрілу великий парад буде не таким же і великим.
Важка ситуація на Покровському напрямку. Армія РФ двічі посилила штурми. Йде в атаку піхотою з залученням мототехніки. Гаряче під Удачним, Котлиним, Звіровим, Піщаним і Шевченком. Противник намагається просунутись в бік Новоукраїнки через Відродження і Зелене. А під Лисівкою точаться важкі бої. Частина села під окупантами, решта під контролем ЗСУ.
Противник сидить у східній частині Удачного, штурмує маленькими групами, працює РСЗВ та міномети, літають ворожі FPV. По Котлиному так само без змін. Бої тривають інтенсивні, з самого ранку почала щільно працювати авіація.
На Новопавлівському напрямку, за даними аналітиків Deep State, окупанти просунулись біля трьох сіл – Успенівки, Котлярівки та Роздольного. Противник також намагається відкинути нашу оборону в районі Костянтинополя та Веселого. До того ж, тривають бої на підступах до Багатиря.
Противник практично зміг вийти до південно-східної частини. Ворог не може стрімко зайти до Богатиря, тому йому доводиться обробляти нашу оборону бомбами та артою. Наші козаки знаходяться під щільними ударами ворожої авіації. Більше 15 бомб скинули по селу, плюс працює РСЗВ.
З настанням тепла та зеленої маси в полі бачити ворожу піхоту стає складніше. Захисники зазначають, настав час серйозно зосередитись на дистанційному мінуванні лісосмуг і створенні засобів для зупинки живої сили ворога. На тлі загострення ситуації на підступах до адмінкордонів області та щоденних атаках кабами та дронами евакуація мешканців прифронтових громад Дніпропетровщини стала неминучою.
Ця ситуація, яка зараз відбувається тут, я вже цю ситуацію спостерігав в 23-му році безпосередньо в Донецькій області, в Покровську, в Добропіллі, в Родинському і ще в ряду населених пунктів Покровської громади, де війна вона була не так далеко, але багато з людей, хто сподівався, що вона не дійде до їх домівок. Але, на жаль, цього не сталося, і вже війна безпосередньо там. І така ситуація теж зараз відбувається на Дніпропетровщині.
Примусову евакуацію запровадили у 4 селах Межівської громади та 3 Новопавлівської. У безпечне місце вже вивезли майже 400 дітей, але ще залишилося 26. Валерія Девятко, Dnipro TV.
Вночі РФ знову масово спрямувала на Дніпропетровщину безпілотники. Ворожа атака забрала життя 12-річної дівчини у Губиниській громаді Самарівського району. БПЛА окупантів влучив у приватний житловий будинок. Внаслідок цієї підступної атаки діти опинились у пастці в руїнах власної оселі. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину, визволити другу допомогли рятувальники та поліція. Проте дівчинка 2012 року народження померла дорогою до лікарні. Відтепер на станціях метро «Вокзальна» та «Проспект Свободи» щоденно звучатиме загальнонаціональна хвилина мовчання. Система оповіщення працюватиме саме в той час, коли вся країна зупиняється, аби вшанувати пам'ять українців, які загинули внаслідок війни. Згодом хвилина мовчання звучатиме ще на 4 станціях метро. У майбутньому місто планує запровадити її і в наземному транспорті.
В 9 годин ранку кожного дня працівники служби руху натискають кнопку на інформаторі, і це відбувається в автоматичному режимі. Саме при цьому люди можуть доєднатися до національної хвилини мовчання саме у Дніпровському метрополітені.
Ми плануємо впровадити також хвилину мовчання в нашому електротранспорті. Це будуть як тролейбуси, так і трамваї. Можливо, на цьому тижні, можливо, вже на наступному.
Точно гарантуємо. Зараз це питання перевіряється. Протягом вже 2 тижнів електротранспорт тестує це питання, та в усіх бортових одиницях вмикається хвилина мовчання.
У Дніпрі триває конкурс із співфінансування проєктів на підтримку Сил безпеки і оборони України. Благодійні фонди, громадські організації та підприємці можуть отримати підтримку на закупівлю техніки, дронів, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання для ЗСУ. Цьогоріч програма передбачає виділення 50 мільйонів гривень. Прийом заявок триватиме до 9 травня.
Основними умовами участі у конкурсі є отримання запиту від Сил безпеки і оборони України на необхідні для них товари і надання співфінансування свого проекту у розмірі, якщо це малий проект, від 500 тисяч гривень до 1 мільйона, від 25% співфінансування свого проекту. І якщо це великий проект, від 1 мільйону до 10 мільйонів гривень у розмірі не менше 50% від суми свого проекту. Подавати проекти можна за чотирма категоріями: техніка, амуніція, засоби зв'язку, безпілотні літальні апарати. В кошторисі проекту повинно бути зазначено тільки придбання товарів. Не можна подавати проекти на капітальні поточні ремонти, оплату податків, зборів, боргів учасника конкурсу, також заробітної плати і видатків на відрядження.
У Дніпрі пройшов вишкіл для молоді за участі інструкторів 3-ї окремої штурмової бригади. 50 юнаків та дівчат пройшли тренінг з тактичної медицини, вчились вогневої підготовки та керували безпілотниками. Як найактивніша молодь Дніпра зміцнювала командний дух та розвивала не тільки знання, а й навички, розкаже Орина Гягяєва.
У Дніпрі інструктори 3-го ШБР провели вишкіл для найактивнішої молоді міста.
Струн. Розхід. Перші дві групи праворуч вирушають.
Навчання провели за трьома напрямками: правилами поводження зі зброєю, навичками такмеду та основами роботи з дронами. Аби покращити свої знання, до тренінгу долучився хлопець із позивним «Відьмак». Він вже другий рік навчається у громадській організації «Центурія».
Зняти запобіжника. Послати патрон патронів. Приготуватися. Скинулись. Постріл.
Це у нас молодіжна організація, яка займається всебічним розвитком особистості. Ми навчаємось як і якимось там військовим розвитком, це от і стрілецька підготовка, такі вишкіли. Ми також вивчаємо медицину, ми вивчаємо історію України. У нас є окремі лекції там з ідеології, там з історії України.
На іншій локації молодь навчалась базовим навичкам надання першої допомоги у польових умовах.
Зараз нас навчають накладати турнікети, поки що це перший етап. Ми вчимося правильно складати, перевіряти цілісність його, чи все в порядку із самим турнікетом, чи він Підходить для того, щоб надати допомогу.
Окрім цього, практикувались на симуляторах керувати безпілотниками та FPV-системами.
Моя група навчається і здобуває навички роботи з FPV-шками. Це мій досвід не перший, у мене вже був досвід польотів на Mavic 3, тому я поїхала на цей вишкіл, щоб трішки більше здобути знань роботи із Мавіками так само і з новими для мене дронами FPV. Я майбутнє нашої країни, я свідома молодь і я хочу свідомо захищати свою державу.
Програму адаптували під молодь, зосередившись на освітньо-патріотичному напрямі. Подібні заходи проводились і до початку повномасштабного вторгнення.
Головна мета цього вишколу – дати розуміння молоді, яка живе в прифронтовому місті, як відбувається сучасна війна, хто такі сучасні воїни і взагалі якими засобами зараз здійснюються бойові дії.
Захід відбувся у співпраці з Департаментом молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Участь у вишколі взяли 50 найактивніших юнаків та дівчат, яких обрали серед 150 заявок.
Активна молодь, котра змотивована молодь, вона навіть з 13-14 років вже просить взяти на полігон, потренуватись. І це цвіт нації. І всі знають о тому, що Дніпро – це місто активної молоді. Я вам скажу більше, що військові тут були в шоці, як приїхала молодь, в чому вона одіта була, ця молодь приїхала.
В кінці тренінгу кожен учасник отримав не лише знання, необхідні в умовах війни, а й іменний сертифікат. Орина Ягяєва, Константин Кесарь, Dnipro TV.
У Дніпрі працює рекрутинговий центр 128-ї бригади територіальної оборони. Тут допоможуть пройти співбесіду, оформити документи, дізнатися про умови служби і зробити перший крок до того, аби стати на захист країни. 128-ма бригада ТРО шукає не лише стрільців. Потрібні механіки, водії, медики, пілоти БПЛА та кухарі. Кожен новобранець в обов'язковому порядку проходить базовий курс військової підготовки в учбовій частині. До бойових завдань залучають лише після навчання.
Долучився, тому що родина переїхала сюди, в Дніпро, Дніпропетровську область з Донецької. Ну, не дивлячись на, так скажемо, перемир'я зі сторони ворога, фронт все одно ближиться. І вирішив йти захищати родину. Долучився до рекрутингового центру, зібрав документи, обійшли ВЛК, рекрутери на всіх етапах До підписання контракту допомагали, супроводжували.
Важливість долучення саме зараз дуже необхідна, тому що на прикладі пасхального перемир'я ворог просунувся трохи свої укріплення у сірих зонах. Тому ворог підступний, він маніпулює та присипає нашу пильність. Не потрібно чекати, поки ворог просунеться до кордонів нашого міста.
Дізнатися більше інформації можна за номером телефону на ваших екранах або перейти на сайт за QR-кодом. Абонплата для споживачів послуг Дніпроводоканалу зросла вдруге за рік. Основна причина здорожчання – збільшення витрат на роботу підприємства, внаслідок чого виникла потреба у залученні додаткового фінансування. Тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення почали діяти з 1 квітня цього року.
Ми підвищили абонплату з 1 квітня 2025 року. Це вже другий раз за текущий рік. Виникла необхідність підвищити, бо затратна частина, яка є составною частиною абонплати, трохи увеличилася, що виникла необхідність повисити трохи абонплату. В середньому вона на сьогодні підвищилася від 40 до 50 копійок на різні послуги. Підвищення абонплати є повністю законним. Мораторій діє лише на тарифи водопостачання та водовідведення, але не на абонентську плату.
У Дніпрі з настанням тепла стартував сезон оновлення дорожньої розмітки. На вулицях міста вже активно відновлюють стерті лінії та наносять нові там, де їх раніше не було. У планах на 2025 рік передбачено застосування та оновлення розмітки з використанням як пластику, так і спеціальної дорожньої фарби.
Вже проведені роботи на вулицях Енергетична, вулиця Шинна. Тривають роботи з нанесення дорожньої розмітки на вулиці Юрія Савченка, на вулиці Княгині Ольги та на вулиці Степана Бандери. На цей рік заплановано у нас ще це на даний момент на проспекті Івана Мазепи наноситься дорожня розмітка фарбою. Також на цей рік у нашому підприємстві заплановані роботи із нанесення дорожньої розмітки пластиком. Це 27 кілометрів ліній та 3 тисячі квадратних метрів пішохідних переходів. А по фарбі на цей рік заплановано нанесення 500 кілометрів дорожньої розмітки.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Російський окупант, багаторазовий призер чемпіонатів світу з карате Максим Бахарєв, який воював проти України з початку 2022 року, потрапив до оточення Збройних сил України поблизу Запоріжжя і в результаті цього отримав серйозні поранення, які призвели до ампутації усіх кінцівок. Інші окупанти, які були разом з ним, були ліквідовані. 29 квітня у нашій державі відзначають Всеукраїнський день футболу, який приурочений до першого офіційного матчу національної збірної України проти команди Угорщини, що відбувся у цей день 92-го року минулого століття в Ужгороді. Як відомо, подібне неофіційне свято у світі відзначають 10 грудня, втім поки що не доводилося чути і отримати інформацію про те, чи відзначають його в Італії, Німеччині, Іспанії, Англії і навіть у Бразилії, де гра мільйонів – своєрідна релігія, де перемога збірної підвищує працездатність населення, а у вихідні усі біжать на пляж грати в футбол, а телесеріали у Бразилії ніколи не показують паралельно з футбольними матчами. На жаль, в Україні, тим паче зараз, під час війни, похвалитися нічим. У нас чомусь левова частка, якщо говорити по Станіславському, любить себе у футболі більше, ніж сам футбол, а потрібно навпаки любити, причому по-тихому, а не волати футбол у собі. Здавалося, у ньому все дуже просто і прозоро. Потрібно забити у чужі ворота і не пропустити у власні. Як у музиці, сім нот у художників пензель і фарба, але скрізь там і там генії створюють шедеври. Пишуть симфонії і полотна, а віртуози м'яча дарують незабутні видовища і шалені емоції від радості до розпачу. Зрештою, поряд з ними хтось просто грає в дердир на майданчику, на подвір'ї, хтось бринькає трьома акордами на гітарі чи малює простим олівцем. Втім, всі вони переймаються одним потягом і любов'ю до того, що стало стилем для них, своєрідним стилем життя. Тож вболівайте і надалі за улюблені команди і не цурайтеся самі злізти з дивану і годину попинати шкіряного у власне задоволення, приєднатися до багатомільйонної аудиторії не тільки пасивних спостерігачів і на власний розсуд аналітиків футболу, але й тих, хто насправді у грі через голи, невдачі і синці сповна зсередини відчуває, що футбол – це не просто гра, це щось більше, всесвіт, таємниці якого розгадати, мабуть, не доведеться ніколи і нікому. Хоча, знову ж таки, все геніальне, просте. Прийняв, віддав. Святом вас! Вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Марія Ага стала бронзовою призеркою серед молоді чемпіонату України з триатлону в приміщеннях та чемпіонату України в естафетах у приміщеннях дорослі юніори юнаки, який фінішував у Житомирі. Срібло у змаганнях серед юнаків виборов спортсмен дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінної обласної школи вищої спортивної майстерності Матвій Малиш. Команда у складі Дмитра Маляра, Дениса Микитюка і Матвія Малиша в естафеті серед чоловіків завоювала бронзові медалі. Через терни, наперекір усім труднощам в умовах воєнного стану, омріяний роками командний турнір дитячої ліги дзюдо України вперше у вітчизняній історії цього олімпійського виду спорту відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста і зібрав близько 150 учасників, хлопців 2012-2013 років народження та дівчаток 2012-2014, які представляли 15 команд з 5 регіонів держави. Через терни, наперекір усім труднощам в умовах воєнного стану, омріяний роками командний турнір дитячої ліги дзюдо України вперше у вітчизняній історії цього олімпійського виду спорту відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста і зібрав близько 150 учасників хлопців 2012-13 року народження та дівчаток 2012-14, які представляли 15 команд з 5 регіонів держави. Організаторами змагань спільно виступили Міністерство молоді і спорту України, Національна і обласна федерації дзюдо та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Ми довгі роки до цього йшли, і я дуже радий, що зібралася тут велика кількість дітей, і ми проводимо фінальні змагання дитячої ліги дзюдо України. І я думаю, що це перші ці змагання, вони положать початок для того, щоб розвивати далі дитяче дзюдо.
Я дуже задоволений, дуже радий, що ця подія свершилась. Тому що ми ці змагання планували до війни. І ці змагання повинні були виводити наші команди на європейські змагання. Сьогодні пройшли фінальні сутички командного соревнування, дитяча ліга серед дітей. Ми далі рухаємося, далі продвигаємося, і я дуже довольний, що приїхали діти, приїхали батьки, що все гаразд.
На початку урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять тих, кого забрала клята війна Росії. Після чого всіх привітала та побажала успіхів заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай. Далі на знак початку змагань під склепінням зали пролунав державний гімн. Потім усім подякував ініціатор і організатор руху дитячої ліги дзюдо спочатку у Дніпропетровській області, а згодом і в Україні очільник регіональної громадської організації Григорій Король, за що він був удостоєний відзнаки Національної федерації, яку йому вручив її віце-президент Сергій Колісніченко.
Це наш пілотний проєкт, тому перед цим був відбір по областям проведений, практично во всіх областях були проведені ці змагання. Турнір, я гадаю, що був непоганий, тому будемо далі його проводити, зробимо роботу над помилками і будемо продовжувати ці змагання. Дуже гарні змагання.
Завершилися урочистості запальним виступом вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради.
Ми безмежно раді, щасливі. Звісно, що це гордість, адже Дніпропетровщина, не дивлячись на надскладні часи, проводить вперше такого рівня змагання дитячу лігу дзюдо України. На ці змагання приїхало багато спортсменів з різних областей України. І ми цим пишаємось, вдячні організаторам заходу і сподіваємося, що сьогодні юні спортсмени отримують задоволення.
Далі Ірина Олегівна разом з президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком та іншими почесними гостями провели перший блок нагородження команд дівчат, де третє місце поділили збірні Запорізької і Харківської областей. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли представниці Сумської, а золоті нагороди виграв перший колектив Дніпропетровської області, в складі якого були вихованки 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, комплексної ДЮСШ Дніпровської обласної ради, Павлоградського імпульса та Синельниківського дзюдо Дніпро. Після чого на татамі знову поновилися сутички, кожна з яких супроводжувалася шаленим шквалом емоцій як з боку самих учасників і тренерів, так і уболівальників.
Взагалі командні змагання – це дуже класно, це зовсім інші емоції, ніж особисті змагання. І дитяча ліга – це перший старт, я думаю, до чогось грандіозного. Я сподіваюся, далі не тільки по області будуть ці змагання, а й в клубному форматі. Але емоції зашкалюють.
Все дуже круто.
Що стосується підсумків змагань юнаків, то тут, на перший погляд, можливо, дещо несподівано, перемогу здобула друга команда Дніпропетровської області, а перша разом з харків'янами мали задовільнитися аж третім місцем. Втім, то вже справа тренерів. Саме вони проводили спочатку відбір, а потім і рокіровки та перестановки у складах. А до вже вище перерахованих профільних навчальних закладів, які увійшли до обох збірних регіону, озвучених раніше відносно наших дівчат, у хлопців додалися представники Павлоградської дитячо-юнацької спортивної школи та Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо-80». Поміж ними на другий рядок п'єдесталу пошани втиснулася команда Полтавської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.